Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми починаємо нову тему – трудове виховання дошкільників. Розглянемо значення праці в житті людини, народну педагогіку про трудове виховання дітей, завдання трудового виховання дошкільників. Значення трудового виховання. Його не можна переоцінити. Ідея праці як визначального фактору виховання людини перейшла від народу до філософів, педагогів. Адже народ творив науку виховання, а педагоги, вчені, лише упорядковували його надбання. Тому багато відомих філософів-педагогів не мислили виховання поза працею. Уже Володимир Мономах у своєму повчанні дітям писав: «Старших шануй, як батька, а молодших, як братів. У домі своєму не лінуйся, але за всім доглядай». Антон Семенович Макаренко казав, що праця – це генеруючий засіб соціального становлення особистості. Правильне виховання неможливо собі уявити як виховання нетрудове. Василь Олександрович Сухомлинський бачив в праці невичерпне джерело виховання всебічно розвинутої особистості. Виховну місію ми вбачаємо в тому, що праця увійшла в духовне життя особистості, в життя колективу, щоб захоплення працею уже в роки отроцтва і ранньої зрілості стало однією з найважливіших якостей людини. Трудове виховання – тривалий процес. По суті, воно охоплює все життя людини, проте його основи закладаються в дошкільному віці. Значною мірою риса працьовитості є моральною категорією, моральною якістю людини. Належить до загальнолюдських морально-духовних цінностей. Народна педагогіка про трудове виховання писала з самого-самого початку і передавались погляди про трудове виховання дошкільників в легендах, казках, піснях, віршах, народних бувальщинах, в приказках, в прислів'ях.
В народній філософії праця розглядається як першооснова буття, внутрішня потреба людини. У загальній системі народної педагогіки праця є серцевиною. Вона творить матеріальні і духовні цінності. Тому з давних давен народ вважав трудове виховання важливим обов'язком. Найбільшу кількість крилатих висловів народ створив саме з трудового виховання. Щастя не в хмарах ховається, а працею здобувається. Ледачий не буде щасливий. Праця в житті людини у всі часи займає провідне місце. Вона є серцевиною народної педагогіки. Народна педагогіка закликає формувати у дітей з раннього віку стійку звичку сумлінного ставлення до праці. Особливої уваги вимагає до себе виховання в дітях шанобливого ставлення до праці інших людей. Залучення дітей до праці повинно носити цілеспрямований виховний характер і стати засобом розвитку особистості кожної дитини. В українській народній педагогіці традиційно прославляється трудівник і засуджується ледар, дармоїд або трутень. Е, провідне місце у трудовому вихованні дітей належить сім'ї і родині, і впродовж тисячоліть створилася струнка схема трудового виховання, яка поділялась на етапи. Перший етап вважалось вступний, два-сім років. Дитина набуває певної самостійності, засвоює правила користування предметами, елементарні норми поведінки. Дитина залучається до праці. Другий період, вважав народ, це допоміжний або визначальний. Це сім-п'ятнадцять років, коли дитина визначається вже, якою працею вона буде займатися в подальшому. І третій – це основний завершальний період п'ятнадцять-двадцять років, коли дитина, людина, юнаки, юнацтво опановує певний вид праці, вчиться, здобуваючи професію. Тема праці є провідною, я вже казала, в казках, легендах, а також передається в іграх.
Уже в колискових піснях малюку навіювали: не вчись, котику, красти, а вчися робити, черевички шити. Та й недорогіє, по три золотії, будуть люди купувати, будуть тебе шанувати. Таким чином, трудове виховання – це цілеспрямований процес формування трудових вмінь, навичок, знань про працю дорослих, її значимість в дошкільному віці під керівництвом вихователя. Провідними завданнями дошкільного виховання є ознайомлення з працею дорослих, навчання простішим трудовим вмінням і навичкам, виховання інтересу до праці, працьовитості, самостійності і вміння працювати в колективі. Слід пояснити, що праця дітей дошкільного віку тісно пов'язана з грою. Молодші дошкільники при цьому не роблять певних трудових зусиль, їм цікавий сам процес праці. Пруть хусточку, перуть хусточку, допомагають мамі ставити тарілки. А в старших дітей вже виникає необхідність попрацювати, і їх цікавить сам результат праці, задоволення інших від створеної ними поробки. Завдання трудового виховання ми вже пояснили. Перше – це виховання інтересу до праці дорослих, бережливого ставлення до результатів, поваги до людини-трудівника. Дитина знайомиться з трудовими процесами дорослих, конкретними результатами, пізнає різні професії. Якщо дитина у нас схильна до наслідування, а це особливість дошкільного віку, то її приваблює, цікавить попрацювати разом з дорослим. Ініціюються певні емоції і прагнення. Друге завдання – формування навичок трудової діяльності. Для того, щоб зробити щось, діти починають розуміти, треба уявити собі мету, процес і результат праці, підібрати необхідні засоби, завдяки якій вона буде происходити. Комплекс речей, предметів, матеріалів.
Спершу діти опановують прості трудові вміння: розстібати, застібати гудзики, розставляти хлібниці на стіл, поливати рослини, а згодом цілісні трудові процеси. Оволодіння трудовими навичками розширює можливості дітей до участі в посильній праці. Третє завдання – це виховання особистості дитини в процесі її трудової діяльності. Ця група завдань передбачає виховання відповідальності, самостійності, цілеспрямованості, ініціативи і витримки. Розвиток особистості дитини обумовлений а, такими особливостями. Результативність. Вона сприяє вихованню цілеспрямованості, звички доводити почату справу до кінця.